Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог.
Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні прочитали історію про Петра. А саме ту історію, де Ісус розмовляє з Петром. Від Іоанна, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Коли вже всі поснідали, Ісус запитав Сімона Петра: Симоне, Іоаннів, сину, чи любиш ти мене дужче, ніж усі інші? Петро відповів: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус наказав йому: подбай про моїх ягнят. І вдруге він спитав його: Симоне, Іонів, сину, чи ти мене любиш? Петро відповів: так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. Ісус сказав: паси овець моїх. Ісус запитав Петра втретє: Симоне Іоаннів, сину, чи любиш ти мене? Петро засмутився від того, що Ісус утретє його спитав, чи любиш ти мене? Але відповів: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я тебе люблю. І сказав тоді Ісус: подбай про овець моїх. Істинно кажу тобі, коли ти був молодий, ти вдягався сам і йшов, куди тобі заманеться. Та постарівши, простягатимеш руки свої, і хтось інший одягатиме тебе і вестиме туди, куди ти не хочеш. Сказав він це, щоб вказати, якою смертю Петро загине, щоб принести славу Господу. Після цих слів Ісус звернувся до Петра: «Іди за мною». Петро озирнувся і побачив, що за ним йшов улюблений учень Ісуса, той, що під час вечері нахилився до нього і спитав: Господи, хто ж той, хто зрадить тебе? Тож, побачив його, Петро спитав Ісуса: Господи, а з ним що буде? Ісус відповів йому: може, я хочу, щоб він залишився в живих, поки я не прийду. Що тобі до нього? Ти йди за мною. Чутки про те, що той учень не помре, розійшлася між, поміж братів.
Але Ісус не сказав, що той учень не помре. Він лише сказав, що, може, я хочу, щоб він залишився в живих, поки я не прийду. Щоб, що тобі до нього? Саме цей учень і свідчить про все. Він же написав це, і ми знаємо, що свідчення це правдиве. Багато ще чого Ісус здійснив. І якщо про це все писати докладно, то книг було б стільки, що цілий світ, я думаю, не вмістив би всього написаного. Пише Іоанн, пише про ситуацію з Петром, який наблюдав за цією розмовою за спинами Ісуса і Петра. Ну, він позаду йшов, да? Він просто вчув цю розмову. Просто чув, і він, він про це пише. Про що головна ідея цієї розмови? Тут дві теми. Дві теми. Перше – це служи мені, да? Паси овець моїх. Ти любиш мене? Служи мені. Ти точно любиш мене? Служи мені. Да? Він тричі каже, ти любиш мене? І якщо любиш, служи мені. А друге, не озирайся на тих, хто інш поруч з тобою йде. Ти будь зі мною. Яка тобі різниця, хто що робить чи не робить? Ну, що тобі до цього? Ти йди за мною, ти будь, ти служи мені. Яка різниця, хто що тобі в церкві сказав чи не сказав? Подивився чи не подивився, запросив чи не запросив. Ти йди, ти відчуваєш всередині собі поклик бути співучасником або якогось служіння, або якоїсь, ну, точечної якоїсь справи, да, ось місцевої, ось зараз, да, наприклад, там, е, прильот був два дні назад. Хто поїхав з наших церков туди е, допомагати в цих розвалах? Ну, ми всі цю потребу почули, але ніхто не поїхав. Ну, я не бачила там серед е, тих, хто там був, що були з наших церков хтось. Ні з моєї церкви, скажу чесно, не, ну, не з вашої, не бачила нікого. А чому ми, почувши про цю проблему, ніхто не приїхав? Ніхто не, ну, не йокнуло, да? Того, що Господь не сказав іти туди. Але є речі в служінні, ну, в церкві. І де йокає тобі йти, а де не йокає тобі, ну, тобі варто себе засуджувати. Що ти не... Чи варто тому, хто поруч тебе, засуджувати тебе за те, що ти не пішов в те чи інше служіння? Ну, маємо ми на це право? Ні. Бог кличе тебе, і ти відповідальний за поклик в собі. І яка тобі різниця, що коїться навколо, якщо ти не маєш поклика, чи ти маєш поклик? Я б хотіла нам побажати, щоб ми не витрачали час на ось ці дурні розмови, хто що робить в церкві, а хто що не робить в церкві. Щоб ми не думали про те, хто щось, а думали про те, що я роблю чи я не роблю, що я роблю для того, щоб ця церква будувалася, щоб ця церква росла і розвивалася, що я роблю, де я в цьому місці, да, от в цій організації, чи в цьому проєкту, чи в цій ідеї, чи в цих стосунках, де я, що я роблю, про що я думаю, і як я в цих розмовах, в цих думках, в цих своїх вчинках прославляю Бога. Бо ми маємо ми, ну, розуміти з вами, що, наприклад, ну, я приведу на тобі приклад, бо ти моя подруга, на тобі можна. Да? Наприклад, Віка не хоче в якомусь проєкті участвувати, да? І я її починаю засуджувати. І в мене, ну, ось, як той, яка відповідальна, питання. Чого в мене є час засуджувати, замість того, щоб витратити час і порозмовляти з нею, чому вона не хоче? Ну, тобто я строю в своїй голові домисли, якісь догадки, да? Ось ці діалоги проводжу, да? Замість того, щоб просто підійти, витратити цей час і запитати: Віка, чого ти не хочеш бути в цьому проєкті? Чи, ну, чи в цьому служінні, да? І вона скаже, чого не хоче, якщо захоче, скаже. А якщо не захоче, от вона має право залишити свою думку при собі і не казати, чому вона не має. А маю я право далі ось це розвивати, що вона образилася, там, чи вона там, ну, щось там придумала, ну, от щось.
Така вона погана, що не хоче говорити.
Ну, розумієте, тобто ми не маємо ні права цього, бо за нею стоїть Христос. І якщо Христос, Дух Святий всередині неї, ну, не робить цих побуджень, яке я маю право бути, ну, більшою за Бога і казати їй, що, що робити, а що не робити. В церкві, чи в служінні, чи, ну, десь в якихось проєктах, якісь, ну, я ж, наприклад, оцей прильот, коли нас, ну, ми не прийшли туди, да? Ну, ніх, ну, бо Господь не покликав, то ми не прийшли. А покликав би, була б вся церква, чи там частина, ну, якщо був, був би цей поклик, розумієте? Тому моє побажання на слідуючі два тижні роздумувати про те, що ти робиш для Бога, для церкви, для служіння. Не то, хто щось робить чи не робить, а що ти робиш. І щоб наші думки, наші дії, вони прославляли Бога, ну, абсолютно всьому. Знаєте, от абсолютно всьому. І ось це моє таке побажання і роздумування на слідуючі два тижні. Дякую.